Затримання було незаконне, а пред'явлені підозри не обґрунтовані.
В Октябрському райсуді Полтави у справі місцевого блогера Романа Заволоки вирішують питання щодо продовження запобіжного заходу. Він влітку 2023-го публікував відео з образами військових на своїй сторінці в Instagram, за якою стежило близько 10 тисяч людей. Прокурор клопотав про продовження тримання під вартою.
Можуть переходити органи досудового розслідування суду, здійснити тиск на свідків, продовжити свою злочинну діяльність. На даний час судовий розгляд не завершено, відповідні свідки судом не допитані, у зв'язку з чим може бути здійснено на них тиск і зі сторони Заволоки Романа Олександровича. Крім того, шановний суд, його злочинна діяльність була припинена фактично затриманням його під час вчинення відповідних злочинних дій. Під час затримання було з'ясовано, що останній вчиняв дані злочини у стані наркотичного сп'яніння, що є обтяжуючою обставиною.
Романа Заволоку в обласному центрі затримали 29 серпня. Того дня увечері під час перевірки документів чоловік наніс ушкодження одному з поліцейських.
Вживав я канабіс за декілька днів до того, тому просто були в аналізах виявлені стан наркотичного сп'яніння. Під час затримання я не був в стані наркотичного сп'яніння.
Роман Заволока перебуває під вартою близько 2 місяців. 1 вересня рішення про такий запобіжний захід без права внесення застави ухвалив суд. Блогера підозрюють за 5 статтями, пов'язаними з образою честі і гідності військовослужбовців. 24 жовтня цей запобіжний захід підозрюваний спробував оскаржити в апеляційному суді, однак його клопотання не задовольнили. Адвокатка Романа Заволоки, яка просила її не називати та не показувати обличчя, просила суд змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт або призначення застави.
Заволока Роман Олександрович раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, має постійне місце проживання, за яким характеризується позитивно, має роботу фітнес-тренера з реабілітацією, <clears throat> має позитивну характеристику директора фітнес-клубу. Вважаю, що слідчий у своєму клопотанні обмежився загальними посиланням на наявність ризиків, та ризики ґрунтуються виключно на припущеннях сторони обвинувачення, що є недостатнім для обрання найбільш суворого запобіжного заходу.
Не буду препятствовать следствию, я соціально активна людина, я не буду скриватися, влиять на свидетелей, тому я не бачу сенсу, я вже 2 місяці сижу і не бачу сенсу, а також немає можливості захищатися в повній мірі, так сказати.
Суддя задовольнила клопотання прокурора. Заволока лишатиметься під вартою щонайменше до кінця листопада. Це термін необхідний для завершення розслідування. Максимальне покарання за статтями, які інкримінують блогерові – 8 років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.